Доброго дня, діти! Щоб дізнатися, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти, пропоную вам відгадати загадки. Довгий, зелений, смугастий такий. В салаті смачний, свіжий, хрусткий. Що це? Вірно, це огірок. Перш ніж її ми з'їли, всі наплакатися успіли. Що це? Молодці, це цибуля. Є солодкий, є гіркий. Різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Звісно, це ж перець. Діти, сподіваюсь, ви здогадалися, ми сьогодні з вами будемо розмовляти про овочі. Овочі – це смачні та корисні подарунки від природи. Вони ростуть у землі, на грядках і мають різні кольори, форми та смаки. Овочі – це як будиночки для вітамінів, які допомагають нам бути сильними та здоровими. Овочі допомагають нам рости, дають нам енергію, вони роблять нас красивими. А які бувають овочі? Круглими, як помідори і капуста, довгастими, як морква і огірки, гострими, як перець, солодкими, як кукурудза, зеленими, як огірки і горошок, червоними, як помідори і буряк, помаранчевими, як морква. А як можна їсти овочі? Овочі можна їсти по-різному. Сирими, нарізати їх шматочками і їсти із задоволенням, вареними варити суп, борщ або картоплю, смаженими смажити картоплю фрі або овочеву суміш, запеченими запікати овочі в духовці з сиром або спеціями. Чому важливо їсти багато овочів? Уявіть, що ваше тіло – це будиночок, а овочі – це цеглинки для цього будиночка. Чим більше цеглинок ви використовуєте, тим міцнішим буде ваш будиночок. Так само, чим більше овочів ви їсте, тим здоровішим і сильнішим ви станете. Діти, отже, щоб бути міцними, здоровими і красивими, потрібно їсти багато овочів. А нам же з вами час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!